Hi guys, how are you doing? I'm okay, thanks. Nice to see you again. Great. Сьогодні новеньке правило читання плюс новенькі питання, і ми глибше дізнаємося про вже відоме вам питання What kind of? So, let's go. Почнемо з невеличкого повторення. Look at these words, read them and translate. Давайте спробуйте ви спочатку прочитати, а потім я через кілька секунд озвучу правильне читання. Заодно ви себе і перевірите, чи добре ви запам'ятали минулий урок. Hair, arm, oar, park, girl, dark, car, corn, turn, first, fork, third, yard, skirt, scarf. Try to read the next sentence. Пригадайте, як ми читаємо артикль the, коли наступне слово починається з голосної. The. The exercise book. Якщо просто book, то в нас книжка, то exercise, від слова exercise – вправа, exercise book, так зазвичай називають зошити, в яких учні виконують завдання або пишуть вправи. Якщо ж це зошит для ваших особистих конспектів, не для навчання, для якихось ваших думок, він зазвичай просто називається notebook. Якщо він шкільний, то exercise book. Отже, з'єднуємо the exercise, the exercise, the exercise book.
The exercise book is. З'єднання, наче одне слово, book is. The exercise book is thin. Не забуваємо про язичок. Thin. The exercise book is thin. One more time. The exercise book is thin. Окей. Практикуємо наступне речення. Тут же після артикля the приголосна. Отже, читаємо, як бачимо. The car. The car. The car is. Ось тут же для з'єднання car і is ми озвучуємо R навіть в британському варіанті, щоб зручніше було з'єднати. The car is. The car is good. One more time. The car is good. That park is nice. That park is nice. That park is, park is, that park is nice. What's the exercise book like? А ось тут у нас з'являється новеньке питання. Спробуйте по відповіді здогадатися, про що питають. It's thin. What's the exercise book like? It's thin. Що ми маємо у відповіді? It's thin. Він, тобто зошит, він є тонкий. Отже, про що питали? Ну, логічно заключити, що який зошит? Який цей зошит? Він тонкий. І ось тут одна особливість like, слово like у вас з'являється, яку вам варто запам'ятати. Ви вже знаєте, що like – це подобатися. Але так буває не завжди. Like перекладається як любити, тільки якщо саме слово по конструкції речення йде після підмета. Наприклад, I like – я люблю, мені подобається. We like – ми любимо. They like – вони люблять. You like – ви любите. He likes – він любить. She likes – вона любить. It likes – воно любить.
Зверніть увагу, що з he, she, it ми додали s. Це аналогічно зміні закінчення в українській мові. Ми кажемо «я люблю», але він любить. Ми змінили закінчення. Це стосується будь-якого дієслова. Так само ви можете підставити дієслово take, I take, you take, we take, they take, he takes, she takes, it takes. Це теперішній час. Що робить зазвичай кожен день. І насправді то не так важко запам'ятати, тому що в українській мові, давайте порахуємо, скільки закінчень вам треба знати. Я люблю. Ти любиш. Вони люблять. Ми любимо. Він любить, вона любить, одне і те саме, воно любить. Не змінюється закінчення він, вона, воно. Тобто, всього вам треба в українській знати шість закінчень. А в англійській для теперішнього часу вам треба знати всього два варіанти. Без закінчення like і з закінченням s там, де he, she, it. Наш шостий варіант любить, там, де в нас закінчення в українській мові не змінюється. Він, вона, воно любить. Likes. Бо якщо ви скажете he like, це буде звучати, ну, приблизно як він люблю. She like, вона люблю. А от якщо he likes, то вже тоді він любить. Це я пояснила для того, щоб ви уявляли собі, як англійці сприймають вас, коли ви не додаєте закінчення s. Приблизно так і сприймають. Тож, like означає любити тільки якщо стоїть після того, хто виконує дію, в ролі дієслова. Подивимося уважно на наше питання. What is the exercise book like? У нас є питальне слово what, що або який. У нас є дієслово є, is. Воно отам заховане, скорочене. What's, what is. У нас є підмет exercise book. А like іде вже в самому кінці. І тут воно не виконує роль дієслова, а воно несе думку як, який. Ми питаємо, який цей зошит? Він тонкий. It's thin. В питаннях, коли ви хочете, щоб хтось вам охарактеризував предмет, like стоїть в кінці і в питанні буде is. What is the pen like?
What is the toy like? What is the mouse like? Отож ще раз, якщо в вашому реченні вже є дієслово, як в нашому питанні дієслово is вже є, то like не означає подобатися, перекладається як. Стверджувальне речення для прикладу зі словом like. Припустимо, дитина, яка ніколи не бачила лева, у вас питає What is lion? Що таке лев? What is lion? А ви пояснюєте It's like a cat, but very big. Я кажу It's like. У мене вже є дієслово сховане в it's. It is. Воно є. It's like. Воно є як кіт. It's like a cat, but very big. Але дуже великий. Оскільки в моєму реченні вже було is, like не перекладається як подобатися, перекладається як. Або, припустимо, ви за кордоном і побачили місто, яке нагадує вам рідні місця, Україну. І ви дивитеся і кажете It's like in Ukraine. Тут як в Україні. Воно є як в Україні. Вже у вас є дієслово is, like вживається в значенні як. It's like in Ukraine. Тож, що означатиме питання What's the car like? Так, воно означатиме, яка ця машина? It's good. Вона добра. What's that park like? It's nice. Він гарний. Але ж ми вже з вами до цього знали питання what kind of. Яка ж різниця в нас між what kind of і what is it like? Пригадаємо, як ми питали про ручку. What kind of pen is this? На той момент наші знання дозволяли нам тільки відповісти It's a nice pen. Яка ця ручка? Вона хороша. Тепер, коли ми з вами знаємо питання What's the pen like, проведемо чітку межу між цими питаннями. Іноді відповідь на них може бути однаковою, але якщо вас питають What kind of pen is this?, то, ймовірно, від вас хочуть дізнатися трошки інші подробиці, ніж коли питають What's the pen like? Підказка нам криється у перекладі. Коли ми питаємо What kind of pen is this?, ми питаємо, якого роду ця ручка. Тому що слово kind в такому контексті означає рід або вид. Тож, якого роду ця ручка? Що можна взагалі відповісти на це запитання?
Наприклад, сказати її загальні характеристики. Бренд. It's Montblanc pen. It's gel. Вона гельова. And it has an eraser. І в неї є стирачка. Я дала характеристики ручки, бренд, яка вона, що вона з себе представляє. А далі людина мене питає, and what's this pen like? Людина питає, і яка ця ручка? Тобто вона хоче дізнатися мої відчуття після користування нею. І тоді я вже скажу, it's nice, or it's good, really good. Тож на перше питання з kind of я даю загальні характеристики, можна сказати, технічні навіть характеристики предмету. А на питання з like, what is it like, я ділюся своїми враженнями від користування цим предметом. Speaking with Richard. Подивіться, як ми будемо зараз вживати ці два питання в своїй розмові. Richard, I have got a new phone.
Wow, what kind of phone is that?
It's Xiaomi Redmi Note seven.
And what is it like?
Well, it's not up to date, but I like it. It's okay.
That's fine. What kind of music do you like?
Well, I love rock music.
And what is it like?
It's fast and energetic. Зверніть увагу на наш другий приклад. Перше питання what kind of зверталося більше до жанру. Ми питали, якого роду, якого виду музика тобі подобається. А друге питання Річард захотів дізнатися, а яка ця музика, щоб я її описала. Бо, може, він ніколи рок-музику не слухав і не уявляє собі, що це за стиль такий. І я, як могла, які слова знала, так йому і сказала. Повправляємося тепер в читанні. Намагайтеся читати речення до мене, хоча б собі промовити його вголос, потім послухайте, як я його прочитала, і якщо у вас були якісь помилки в вашому читанні, повторіть за мною правильний варіант. Let's go! That's a dog. What is it like? Пробуйте з'єднувати слова в питанні. Давайте разом. What? What is? What is it? What is it like?
It's big. Is it a white dog? No, it isn't. It's a black dog. This is a cake. Is it a thin cake? No, it isn't. What kind of cake is it? It's a thick, creamy cake. This is a skirt. It's a dark skirt. Is it green? No, it isn't. What color is the skirt? It's blue. Поставте відео на паузу і перекладіть всі ці речення. Ті, які ви забули, підглядайте в своєму конспекті. А ось цей текст буде вам на самостійне опрацювання. Якщо ви бажаєте, щоб я прослухала ваше читання, то не забувайте, що ви можете надіслати його мені в Інстаграм. Сьогоднішнє правило читання – це буквосполучення C H, S H. Вони утворюють звуки Ч, Ш. Перейдіть по посиланню в куточку вашого екрану або дивіться його під відео і ознайомтеся зі словами цього правила читання самостійно, а потім поверніться сюди. Отож, з правилом ви, сподіваюся, ознайомилися. І тепер, коли ви його знаєте, спробуйте озвучити ось ці слова. Ставте відео на паузу and go ahead, вперед. Перевірте себе. Chin, chick, chart, chest, lunch, shake, sheet, ship, fish, sheep, rush. Проведіть пошукову роботу і знайдіть переклад цих слів самостійно. Look at the picture. А тепер дивимось на малюнок і читаємо речення. This is a book and that's a box.
Те, що ближче, ми кажемо this, this is. Те, що подалі, кажемо that's, that is скорочене. The book is on the table. Ми вставили в наше речення on, це називається прийменник в українській мові, в англійській preposition. Вони нам показують, де що знаходиться. The book, ця книжка, та, про яку ми говорили, є on the table, на столі. І тут ми дізнаємося про нове питання. Where is the book? It's on the table. Where? Where означає де. Так само, як і в питанні what, ми H не читаємо. Повторіть за мною це питання. Where? Від поцілунку в, в ми йдемо в посмішку. Where? Е, where? Як бачите, в слові окремому Р не озвучується звук. Але для того, щоб нам з'єднати з наступним словом, як ми вже це робили раніше, нам треба Р озвучити. Where is? Where is? Where is the book? Where is the book? It's on the table. The box isn't on the table. Перекладіть це речення. Box – коробка. Isn't. Ми бачимо скорочене not у нас заховалося. Коробка не є on на столі. The table. Where is the box? А де вона? Де коробка? Where is the box? It's under the chair. Under означає під. Chair – це новеньке слово з відео, яке ви мали подивитися окремо перед цим. Стілець. Вона під стільцем. It's under the chair. What's on the table? Розберемо це питання. What's – що є on на столі. What's on the table? The book is. Книжка є. А як цікаво, пам'ятаєте, у вас було минулого уроку додаткове відео про порядок слів в реченні подивитись. Ми казали про те, що у англійців обов'язково має бути підмет, присудок. І так само і тут в короткій відповіді ми беремо підмет, що книжка, що робить, є. The book is. Саме тому в нас в реченні є ще додаткове ось це is, а не просто слово book. Хоча, як я вам і казала, в реальному житті Англія і інші англомовні країни складаються з таких самих людей, як і ви, які вчать англійську мову. І з таких самих двоєшників, <laughs> школярів, які не заморачуються. І це нормально, якщо на питання "What's on the table" вам просто скажуть "book". Але наша мета в тому, щоб не звучати як невігласи. Тому кажемо повну конструкцію. What's on the table? The book is. What's under the chair? По аналогії спробуйте дати відповідь на це запитання. What's under the chair? Що під стільцем? The box is. Потренуємо читання речень з where, щоб ви відпрацювали його вимову. Поїхали. Так само спочатку ви пробуєте самі прочитати, потім слухаєте мене і якщо десь помилилися, повторюєте за мною. Where is the clock? Намагайтеся, як я, з'єднувати всі слова докупи. Where is the clock? The clock is on the shelf. Where is the car? The car is in the yard. Where is the fork? The fork is on the table. What is on the bed? The shirt is. What is at the desk? The chair is. What is under the bench? The stone is. Чудово! А тепер в цих реченнях ще разок звернемо увагу на наші прийменники. Ми вже зрозуміли, що on означає на чомусь, на якійсь поверхні. Наприклад, the shirt is on the bed. Сорочка на ліжку. Ми вже знаємо, що in означає всередині чогось. The bench is in the park. Лавка є в парку. Ми вже знаємо, що under означає під. The stone is under the bench. Камінь під лавкою. А ще нам зустрівся прийменник at. The chair is at the desk. At має значення біля чогось, особливо біля поверхні. Якщо ми кажемо chair – стілець біля письмового столу, це означає, що ось у нас письмовий стіл як поверхня пласка, і біля неї стоїть прямо як засунутий стілець. Я також можу сказати I am at the wall.
Я біля стіни. Тобто стіна як пласка поверхня, і я біля неї. The girl is at the map. Дівчина біля мапи. Мапа – пласка поверхня, біля неї стоїть дівчина. Тож at означає у нас біля. Ще разочок. On – це коли на чомусь, under – під чимось. In – ви знаходитесь всередині чогось. In the room. Я в кімнаті, всередині. Тобто я обмежена стінами, обмежена простором. І тут є питання, яке хвилює багатьох. Коли я сиджу в кафешці, я можу сказати, що I'm in a cafe, а також можу сказати I'm at the cafe. До речі, слово cafe – це одне з тих небагатьох слів, де ми літеру «і» в кінці читаємо, тому що це запозичене слово, не англійське. Cafe. Тож, яка різниця в тому, чи я скажу I'm in a cafe або I'm at the cafe? Якщо я кажу in, я наголошую на тому саме, що я знаходжусь всередині будівлі. Саме це є важливе, що я всередині. Найчастіше цей варіант кажуть, коли ви прийшли в кафе не щоб поїсти, а, наприклад, по якимось справам. Поремонтувати електрику або відвідати подругу. І вам тут дзвонять, кажуть, а ти де? Where? Where are you? Де є ти? Where are you? I'm in a cafe. I visit my friend. Я тут подругу в кафешці відвідую. Якщо ж я кажу I'm at the cafe, це вже сто відсотків означає, що я сиджу в кафе і щось точу, щось їм або щось п'ю. Тобто я прийшла туди саме з тією метою, з якою ця будівля взагалі була побудована. Крім того, якщо я кажу I'm at the cafe, це може означати не обов'язково, що я всередині будівлі. Це може означати, що я на дворі за столиком, або просто десь, десь поруч, поруч цієї поверхні, де стоїть кафе. Але зазвичай, коли ви приходите в будівлю саме з тією метою, з якою ця будівля була побудована, наприклад, приходите в школу, бо там вчитеся, приходите в магазин, бо там скупляєтеся, приходите в ресторан або кафе, щоб там поїсти, тоді вживаємо at. I'm at school. I'm at the restaurant. I'm at the supermarket. I'm at the cafe. А в тих випадках, коли ви приходите в будівлю з іншою метою, наприклад, зараз я в школі не вчуся, але можу іноді туди заглянути, просто тому що мені цікаво подивитися, як страждають діти, як я колись страждала, і посміятися з них, що вони вчаться, а я ні. І я можу тоді сказати I'm in a school.
Я в якійсь одній школі. I'm in a school. Тобто я всередині будівлі, але так-то нічого спільного з цією будівлею не маю. Домашнє завдання. Потренуйтеся в читанні цього тексту і перекладіть його. Друга частина завдання. До кожного з цих речень напишіть заперечення та мінімум два питання. Як ви бачите це на зразку? Писати можна в коментарях, присилати можна мені в інстаграм. Пам'ятаєте, марафон на то і є марафон. Що у вас є привілегія зворотнього зв'язку. Отже, цього тижня ви працюєте з новими питаннями. What kind of pen is this? What is this pen like? А також Where is the pen? І вчіть слова з буквосполученням ч, sh. Практикуйтеся в читанні речень. That's all for today. See you later. Bye.